Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 184 420 особин за добу – 670 і поранено 553 260 песиголовців за добу – 2010 танків – 3667 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин – 7120 одиниць за добу, 10 артилерійських систем – 2825 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню – 539 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 285 одиниць, літаків – 308 одиниць, гелікоптерів – 293 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 2386 одиниць за добу, 10 крилатих ракет, 911 одиниць, кораблів-катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 5707 одиниць за добу, 15 спеціальної техніки, 332 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!